Наука не стоїть на місці, і одночлени теж продовжують експериментувати і робити нові відкриття. Нещодавно у своїй лабораторії вони навчилися створювати новий многочлен із такого добутку. Завітай до них, і ти теж навчишся створювати відразу цілу купу цих істот. З'ясуймо, як відбувається множення одночлена на многочлен. Помножимо одночлен 10а на многочлен 2а мінус 3b плюс 1. Для цього запишемо їхній добуток, взявши многочлен у дужки. І, використавши розподільну властивість множення, розкриємо дужки. Як це зробити, допоможе пригадати інше наше відео, яке ти знайдеш на нашому каналі. Отже, ми отримуємо 10а помножити на 2а мінус 10а помножити на 3b плюс 10а помножити на 1. А тепер самостійно спрости цей вираз і запиши многочлен, який у тебе вийшов. Спростивши цей вираз, отримуємо многочлен 20а у квадраті мінус 30аб плюс 10а. Отже, добутком одночлена 10а на многочлен 2а мінус 3b плюс 1 є такий новий многочлен. Сформулюємо правило множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і додати знайдені добутки. Зверни увагу, добуток будь-якого одночлена на будь-який многочлен завжди можна подати у вигляді многочлена. І ще записувати множення можна коротше, без проміжних результатів. Поглянь. Тепер ти також можеш попрацювати в їхній лабораторії та створити новий многочлен із такого добутку. Тож уперед. Отже, виконуємо множення цього одночлена на кожний член многочлена і додаємо одержані добутки.
Спрощуємо отриманий вираз. Бачимо, що добутком одночлена на многочлен є такий многочлен 12х у п'ятому степені мінус 4х у четвертому степені плюс 8х у квадраті мінус 20х. Пам'ятай, що це множення можна записати коротше, пропустивши проміжні результати. А тепер поміркуй, який одночлен потрібно записати замість фісташки, щоб виконувалася така рівність. Замість фісташки маємо записати одночлен мінус АБ. Щоб упевнитися, що одночлен знайдено правильно, виконаємо множення. Отримуємо многочлен мінус АБЦ мінус АБН плюс АБП. Отже, ми знайшли такий одночлен, який у добутку з многочленом c плюс n мінус p дає многочлен мінус АБЦ мінус АБН плюс АБП. Насамкінець розкажемо тобі про ще одне відкриття, яке зробили одночлени у своїй лабораторії. Ти вже знаєш, що множення одночлена на многочлен дає такий новий многочлен. Ці істоти дізналися, що під час множення одночлена і многочлена виконується переставна властивість множення. Це означає, що наведене правило дає змогу множити многочлен на одночлен у такий спосіб. Спершу помнож кожний член многочлена на одночлен, а потім додай знайдені добутки. Тож уперед перевіряти, чи справді після всіх спрощень вийде такий же многочлен, як і в попередньому прикладі. Виконавши множення кожного члена многочлена на одночлен, отримуємо вираз 2а помножити на 10а мінус 3b помножити на 10а плюс 1 помножити на 10а. Спростивши цей вираз і записавши многочлен у стандартному вигляді, отримуємо многочлен 20а у квадраті мінус 30аб плюс 10а. Тобто той самий многочлен, що ми отримали раніше. Як і минулого разу, це множення ти можеш одразу записати коротше, без проміжних результатів.
Запам'ятай, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і додати знайдені добутки. Зверни увагу, добуток будь-якого одночлена на будь-який многочлен завжди можна подати у вигляді многочлена. Під час множення одночлена і многочлена виконується переставна властивість множення. Тож тепер ти також знаєш, як множити многочлен на одночлен. Працюючи у своїй лабораторії, ці математичні істоти щодня роблять важливі відкриття. Тож подивись інші відео з цієї теми, щоб бути в курсі їхніх нових винаходів.